Так. Ну, це у нас така вигрузка. Криша, бока. Все. Обриви. Все як положено. Заїзд такий, як надо. Шикарніший просто. Сейчас будуть пробовать краном. Там он делегация собралась. Сейчас будуть пробовать краном. Отим краном будуть пробовать мене вигружати. Тут сонечко світе, да? Все в притірочку. Короче, як всегда. Все на вищому уровні. Я підкладував під уголочки поролончик, щоб не поцарапали вікна. А вони вон цепями їх усі цепями. По всіх вікнах цепями. <laughs> Ну, як всегда. Як всегда. Ну нічого. Я думаю, скоро дойдемо.